Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради ми провели сорок дев'яту позачергову сесію Нікопольської міської ради. Було прийнято ряд важливих рішень для сталого функціонування як комунальних підприємств, так і міста Нікополя в цілому. А також прийнято допомогу та рішення про передачу майна нашим військовим на суму один мільйон п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч. Виділена матеріальна допомога нікопольцям після обстрілів та на ліквідацію наслідків обстрілів, а також на лікування. Розглянуті земельні питання, ну і інші питання. Готовий відповісти на ваші запитання. Да, в нас так як і для військових, так і для ем че ес є програма підтримки, тому по їх зверненню ми їм надаємо допомогу.
Тобто треба звернутися.
Ну, якщо буде звернення, ми його обов'язково розглянемо з депутатами і е, надамо допомогу. Тендер на двадцять мільйонів е, по водоканалу. Це не є тендер, люди неуважно читають. Це був заключений договір на постачання води саме з водогону, який будували. Це не тендер, не закупівля, це так прописується в договорі для постачання. А вже по факту постачання вже буде сума, яку ми потрібні будемо заплатити. Тому ніяких тендерів не було на двадцять дев'ять мільйонів. А по закупівлі мусорних контейнерів, ну, ми всі розуміємо, що працює комунальне підприємство. На жаль, є е, зі сторони нікопольців, е, скажімо так, пошкоджені е, бачки, є бачки, які виходять з ладу, їх потрібно замінювати, їх потрібно, де це е, важливо і де є потреба від або квартальних, або від голів О С Б Б, е, додатково встановлювати для того, щоб краще, ну, проводити цю услугу по вивозу сміття. Тому це йде, ну, таке технічне питання, ми це будемо робити і надалі. Немає там нічого такого, мільйон гривень – це е, для кращого забезпечення вивозу сміття.
Е, По укриттям ми працюємо і е, кількість укриттів буде збільшуватися, але це не будуть укриття такі, як ми їх бачимо. Е, Ми будемо застосовувати механізми е, встановлення габіонів і е, ну, робити такі укриття, які допоможуть при обстрілі нікопольцям е, вберегти себе від е, осколків е, і наслідків обстрілу. Е, Продовжуємо ми роботу із металургійними підприємствами, але ж ви розумієте, що можливості ці обмежені, і по мірі надходження ми будемо також далі встановлювати. Також е, ми працюємо і з приватними підприємствами, які, підприємства яких знаходяться на території міста Нікополя, для того, щоб вони встановлювали теж біля своїх підприємств такі укриття. Є позитивна в нас е, робота саме з е, новою почтою. Ми їм дуже вдячні. Е, Вони вирішують і своє питання, і допомагають, в тому числі і нікопольцям. Також ми цю роботу е, спілкуємося і з іншими підприємствами, і вважаємо, що може з цього бути теж допомога. Якщо є нікопольці, які бажають виїхати, е, вони надають заяву до е, Нікопольської міської ради, і вже ми працюємо з фондами і допомагаємо людям виїхати. Це вже робиться з початку повномасштабного вторгнення з двадцять другого року, і роботу цю ми продовжуємо. А що стосується е, примусової евакуації, е, такого рішення немає, тому евакуація у нас на бажанні нікопольців, які проживають. Давайте так, я скажу коротко. Кожний повинен виконувати свою роботу, а, а вже на наступних виборах люди нададуть цьому оцінку. В двох словах це не розповісти. Да. Тому це, якщо у вас буде бажання, ми можемо зробити окремий е, сюжет, да, і ви розкриєте це питання. Е, стратегія одна – це розвиток міста Нікополя. І ми вносимо зміни для того, щоб дійсно після закінчення бойових дій і перемоги е, місто жило і розвивалося і надалі, і в нас були для цього всі інструменти.